Обираючи десерт на дієті між зефіром та масним тортиком, більшість людей обере зефір і зробить помилку. Як ми міркуємо зазвичай? Зефір – це щось таке легке і мінімально калорійне із можливих солодощів. Але насправді зефір і тому подібні легкі солодощі, які не містять ані клітковини, ані жирів, навпаки, шкодять нашій фігурі. Справа в тому, що вони засвоюються просто миттєво. Весь цей цукор з зефіру одразу потрапляє в вашу кров, і як наслідок ви потім відчуваєте за кілька годин дуже сильний голод, і ви ніяк не можете спалити власний жир. Натомість жири у тортику блокують засвоєння вуглеводів, цукрів, і вони вам дають доволі довге відчуття ситості. Звісно, краще обирати жити без цукрів взагалі, але якщо хочеться солоденького, краще обирайте отакий жирний десертик або шоколад.